Мені дуже хочеться, щоб хтось сказав, що мені робити. Я от хочу прокидатися вранці, і щоб мені казали, що мені одягнути. Щоб так було кожного ранку. Я хочу, щоб мені казали, що мені їсти, що мені любити, що мені ненавидіти, на кого мені злитись, яку музику, який гурт слухати. Я хочу, щоб мені казали, куди мені купувати квитки. От про що можна жартувати, а про що ні? Я хочу, щоб мені сказали, в що мені вірити, за кого голосувати, кого мені любити. І взагалі, як про це сказати? Я просто хочу, щоб мені казали, як мені жити. Бо я, отче, я геть все роблю неправильно. І тому людям потрібні такі, як ти. Тому що ти направляєш на путь істини. От ти просто береш, ти кажеш, що робити, і вони в результаті це отримують. Я не знаю, яким чином. І я розумію, що це якась маячня, і з наукової точки це взагалі не має значення. Але мені страшно, розумієш? Чого? Чого мені страшно? Просто скажи, що мені робити? Бляха, просто скажи. Що мені робити, отче?